Іссумбосі або Хлопчик-Мізинчик. Давно колись жили собі чоловік і жінка, та не було в них дітей, а тому ходили вони щодня у храм молити богів, щоб ті послали їм хоч би малюсінького хлопчика. І от одного дня знайшовся в них синок завбільшки з мізинчик. О, яка гарненька дитина, раділа мати. Скоро підросте і нам допомагатиме, тішився батько. Батько й мати назвали сина Іссумбосі, тобто Хлопчик-Мізинчик, і берегли його, як зіницю ока. Хлоп'я було розумне, та от біда, нітрохи не росло. Минув час, і от надумав Іссумбосі вибитися в люди, впав навколішки перед батьками і просить: будь ласка, відпустіть мене у столицю. Спочатку батько й мати не знали, що й відповісти, але згадали, який він у них розумний, і погодилися з його проханням. Хлопчик зробив собі меч із голки, що дала мати, і вранці всі троє подалися на берег річки. До побачення! Гукнув Іссумбосі і поплив униз за водою у чайній чашці, веслуючи хасі. Через кілька днів дібрався він до столиці, переповненої людьми, каретами і кіньми. Оце так столиця, промовив хлопчик, прошмигуючи між ногами у людей. Невдовзі його увагу привернув величезний будинок. Дозвольте зайти, дозвольте зайти, гукнув Іссумбосі щосили, стоячи на ганку. За якийсь час двері відчинились, і на порозі з'явився ошатно вдягнений вельможа. Дозвольте зайти, так само голосно повторив Іссумбосі. Цікаво, хто це говорить? Спантеличений вельможа оглянувся навколо. Я тут, я тут. Іссумбосі вибрався на гета і затупцяв ногами. Ого, який дивовижний чоловічок! Вельможа посадив Іссумбосі на долоню. Мене звати Іссумбосі, я хотів би стати вашим слугою, мовив хлопчик. Гаразд, я беру тебе на службу.
Вельможі відразу сподобався цей маленький, але жвавий хлопчик. Іссумбосі був працьовитий і кмітливий, а тому в домі всі його любили. Та найбільше припав він до серця дочці багатого вельможі. Одного разу Іссумбосі супроводжував її до храму. Дівчина боялася, щоб на хлопця не наступили ногою, і посадила його за пояс свого кімоно. Коли ж вони поверталися додому, в темній вуличці на них раптом напали два оні. Чудовиська в людській подобі з бичачими рогами і тигрячими іклами. Стривайте, я вам покажу. Іссумбосі вискочив за пояса дівчини і замахнувся мечем голкою. Ха-ха-ха, що ще це за дрібнота? Зареготав один із напасників і, схопивши Іссумбосі лапою, кинув його собі в пащу. Хлопчик був маленький, тож міг вільно бігати в животі чудовиська і колоти його мечем. Ой, болить! Ой, болить! Заволало чудовисько і, виплюнувши хлопчика з пащі, дременуло світ за очі. Тоді Іссумбосі стрибнув на обличчя другого чудовиська і виколов йому око. Ой, рятуйте, ой, рятуйте! Затуливши обличчя лапами, заволав другий напасник і накивав п'ятами. Коли Іссумбосі опам'ятався, то побачив перед собою на землі маленький чарівний молоток, скарб чудовиськ. Дочка вельможі махнула цим молотком і промовила: «Іссумбосі, стань великим!» І тоді сталося чудо. Іссумбосі почав рости і за мить перетворився на вродливого юнака. Кажуть, що незабаром після того Іссумбосі оженився з дочкою вельможі, викликав до столиці своїх батьків, і всі вони зажили разом у добрі і в щасті.